В день народження тішаться зорі в піднебесних загравах п'янких. День народження знову і знову зустрічаю людей дорогих. День народження, значить, співаю кращу пісню сьогодні свою і душею усіх обіймаю. День народження, значить, люблю. А в день народження мені привітання линуть звідусюди, усміхнувся янгол на плечі, бо зі мною ви найкращі люди, засіяла лінія життя, стежечка щаслива на долоні, мрія заповітна, майбуття дарує долю. Я візьму із собою світанок неземної тієї краси, і метеликів ніжності танок, і гірчинку нічної роси. Принесу оберемками щастя, подароване в гронах калин, і мелодії світле причастя вітру свіжого із верховин. А в день народження мені привітання линуть звідусюди, усміхнувся янгол на плечі, бо зі мною ви найкращі люди, засіяла лінія життя, стежечка щаслива на долоні, мрія заповітна, майбуття дарує долю.
Маша, вітаю тебе з днем Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою і щоб у тебе завжди був гарний настрій.
Люба Машуня, я вітаю тебе з днем народження та бажаю тобі здоров'я, щастя, радості, щоб на твоєму лиці завжди була посмішка, щоб у тебе в житті були тільки яскраві та веселі моменти, щоб ти ніколи не грустила, щоб у тебе було багато друзів та всі твої мрії здійснювалися. З днем народження!
Дорога Маша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі ніколи не здаватися та щоб твої мрії завжди здійснювалися.
Сьогодні свято, твій день народження. Вітаю тебе! Бажаю бути завжди яскравою зірочкою, теплим сонечком, милою дівчинкою і доброю людиною, щирою подругою і творчою особистістю. Бажаю приємних життєвих сюрпризів, удачі, радості, світлої надії, міцної віри в себе і нескінченної любові. І пам'ятай, ти завжди можеш розраховувати на мою підтримку.
Моя найкраща подружка, я вітаю тебе з днем народження та бажаю, щоб цей день був для тебе пам'ятний і щоб ти його провела весело. Успіхів тобі в танцях, в малюванні та в грі на гітарі. Я дуже рада, що в мене є така подружка, як ти.
Маша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, щоб тебе завжди поважали. І щоб ти залишалась такою гарною, талановитою, розумною подружкою. І навіть у похмуру погоду тебе переповнював позитив.
Маша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та вірних друзів та всього найкращого.
Машо, вітаю тебе з днем народження та хочу тобі побажати, щоб твоя усмішка сяяла на весь світ, щоб ти радувала близьких своїми досягненнями.
Маша, з днем народження, я тобі бажаю мирного неба, багато-багато друзів, гарних оцінок та багато-багато здоров'я.
Шуню, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, багато здоров'я, мирного неба над головою, щоб в тебе все виходило, щоб ти залишалась такою ж гарною і не зупиняйся на досягнутому. Побільше посміхайся, бо тобі це личить до обличчя, ніж коли ти сумна. Відсвяткуй свій день народження на всі 100. Вітаю тебе з днем народження.
Маша, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, щоб не боліли ніколи.
Маша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі хороших вірних друзів і щоб всі твої мрії збувалися.
З днем народження, Маша! Я бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок у школі і багато друзів. Бажаю ще мирного неба над головою і щоб наша країна перемогла. З днем народження!